Друзі мої, ясно, звісно, я ще не думав говорити, думав тільки диригувати. Бачите, взяв інструмент. Ну, я не можу це не сказати. Я думав, сказати чи не сказати. Вроді ж це не моя спеціальність, не мій фах. Тільки мовчати і диригувати. Для нас це дуже, для мене особисто це зрозуміло, як полтавця. І для всіх моїх колег це дуже зворушливо. Вони знали, що ми їдемо. Всі знали, що ми їдемо в мою рідну Полтаву, і дуже серйозно до цього ставились, дуже хвилювались, не знаючи, як у нас там все пройшло. Але я хочу вам сказати, я тут живу, дихаю, тут пройшло моє дитинство, моя юність, школа номер 6, музичне училище, друзі, каштани, центр міста. Да, все рідне. Ну, по-перше, ви неймовірні, Полтава неймовірна, Україна неймовірна. Ми були тут попередній раз, так сталося, рівно 10 років тому. Да, це було 14 рік, 18 червня. І це була така специфічна зустріч. Починалося вторгнення, ну, починалася війна. Ми приїхали в Полтаву, ми ж не планували, що це буде, зарані сплановано було. Якось така була тиша в місті, всі такі були якісь, ну, ви знаєте, що відбувалося в червні вже. Було в березні, потім в червні. І коли ми прийшли сюди, в цьому ж самому залі, на цьому ж майданчику, у нас було тисячу, так же, як зараз, 1100 гостей, 1100 полтавців, 1100, так сказати, душ таких піднесених. Ми були щасливі, ми були всі разом. І я щасливий, що пройшло 10 років, страшних, тяжких років. І ми знову тут, і ви знову тут. І що Полтава, не зважаючи ні на що, на всі трагедії, які відбулися навкруги Полтави, в Полтаві, в Україні, що ваші очі такі просвітлені. Полтава така красива, дівчата такі красиві, так смачно тут все, так дихається гарно. Я, по-перше, бажаю, щоб ми приїхали якомога швидше, через чуть-чуть. І Ми не будемо відтягувати максимально швидко, і щоб це вже був мир. Так що я бажаю всім вам, всім нам, Полтаві і Україні щастя, миру. І будьте такими, як є. Ми пишаємось вами. Дякую. Будьмо! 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 Слава Україні!